Від дванадцяти до шістнадцяти годин на добу у Хмельницькому відключають електроенергію. Чи вистачає часу, аби впоратись із домашніми обов'язками, дізнаємось у містян.
Вихідні дні, субота, неділя, встигаю стірку зробити. А так, е, в принципі, можна обійтись, але велика проблема в тому, що не дотримується графіка. Оце в цьому проблема. С- Згідні на чотири години відключення, чотири на чотири, чотири на два. Ну, потрібно, щоб графік був якийсь нормальний, бо нереально. За- Запустили стиралку, світло пропало. Відповідно, мусиш чекати чотири-п'ять годин. І та оце єдина проблема.
Дуже важко справляємося. Маленька дитина вдома, і справляємося дуже важко, але якось встигаємо тільки постирати, швиденько щось приготувати, щоб нічого не портилось в холодильниках. Так, так як всі, але, але дуже важко. І ще й, а ще й жара, дитина, ну, постійно жарко в хаті, дуже.
Менше готуємо, тому що в холодильнику також е, портиться все. Ну а так, ну і звичайно, дискомфорт, тому що зранку просинаєшся, світла немає, навіть себе обійти. <laughs> Коротше, ну, нічого хорошого немає в цьому.
Коли нема світла, я не розумію, що це таке. От. Це, мабуть, якийсь бандитизм. Саме настоящий. От. Це, мабуть, щоб побільше поламалось битової техніки, от. Щоб ми купляли її, щоб ми виручали фірми, які її роблять.
Коли немає, я на ноутбуці працюю. Стає заряду, і я роблю якусь роботу. Пробую інтернет через е, телефон роздаю і якось виживаю. Ну, шістнадцять замало. Хоча б три через три, коли було, то було добре.
Тут ще в Хмельницькому ще добре. Я втекла з Києва. Я сама з Києва, ми з дитиною втекли з Києва в Хмельницький, тому що в Хмельницькому світла більше. Є можливість працювати хоч якось. За ці, за ці пару годин встигаєш і білизну випрати в пральці, і роботу поробити. Тому я вам скажу, що тут ще нормально в порівнянні зі столицею.
Чекаю світло. Е, Записаюсь з терпінням.
А що встигаєте, коли світло дають?
А нічого, почти нічого, нічого.
Я живу одна, <laughs> мені проще. Мої діти, то там сім'я, там сложніше, звісно. Але стараємося допомагати один одному. Щось вони мені, щось я їм туди, то і підготовимо, готовимо, тож закрутки, то все таке якраз влаштовуємося. Ми що можемо поміняти? Нічого.